Маленька Соня зранку встала, умилась гарно, втерла личко, поснідала, попила чаю і швиденько грати поспішає. Сніговика зліпила радо, з морквинки носика зробила, а потім швидко на санчата присіла і з гори помчала. А потім з друзями всі разом сніжки ліпили, реготали, раділи, грали. А тим часом настала ніч, і зорі встали. Стомилась Соня, спати хоче, швиденько в ліжечко лягає, ведмедику пісні шепоче і поряд теж його вкладає. Ведмедик же сумненько каже:
Я спати хочу, теж стомився, та ліжечка свого не маю і через це тепер страждаю.
Дітки, давайте побудуємо ліжечко для ведмедика, щоб він теж міг спати і відпочивати. Для того, щоб збудувати ліжко для ведмедика, нам знадобляться кубики. Ось таких два кубики, а також дві цеглинки. Спочатку ми щільно підставляємо кубик до кубика, а потім з обох боків цеглинки до кубиків. І ось уже таке невеличке ліжко у нас вийшло для маленького ведмедика. А наприклад, якщо ви хочете побудувати ліжко для великого ведмедика, то можете використати великий модульний конструктор. Ось так. Ось ведмедик уже на ліжечку, погляньте. Він вам дуже-дуже дякує, дітки, за те, що ви йому допомогли.